Ольга Самоліченко, виконавча директорка Української асоціації виробників картоплі, з нами на прямому зв'язку. Пані Олю, слава Україні!
Героям слава!
Я не знаю, чи ви чули нашу попередню розмову, але закінчили ми її на такій ноті з паном істориком, а зараз будемо дізнаватися, яку картоплю найкраще садити в період так званих майських свят. Я бачу, що в нас в Західній Україні це дуже поширена традиція, здається, і в центрі теж, коли саме в цей період люди йдуть садити картоплю. Здається, найбільш сприятливі погодні умови. Але тепер, пані Олю, скажіть, який сорт треба садити, щоб мати хороший врожай і не дуже, знаєте, страждати з колорадськими жуками?
Ви мені задаєте дуже підступне питання, тому що я представляю асоціацію, а в асоціації представлені всі абсолютно насінневі компанії, які є в Україні. І якщо я буду зараз говорити, який сорт краще, то, мабуть, це буде звучати як реклама. Тому давайте ми будемо говорити про сорти з іншої точки зору, з того, що кожен сорт має своє призначення. От, я не знаю, чи є для вас це новиною, але є картопля столова. От, і навіть вона розділяється на типи. По кулінарному типу для смаження це окремі сорти, для варіння окремі сорти, окремі сорти, як в Європі прийнято, салатна називається картопля. Ну, це така загальна класифікація. А є окремо сорти, які призначені для картоплі фрі. Є сорти, які призначені під чіпси. А є крохмальні сорти.
І вони в нас теж ростуть?
<laughs> Я перепрошую?
А вони, пані Олю, в нас теж ростуть оті сорти під картоплю фрі і чіпси?
Так, давайте будемо розділяти. В Україні вирощують картоплю під чіпси. І я хочу сказати, що всі виробники чіпсів, які є в Україні представлені, вони здебільшого і майже в більшої кількості використовують картоплю, вирощену саме на українських полях. Тобто це є українська картопля спеціально, так, чіпсові сорти, які затверджені виробниками-переробниками. А якщо ми будемо говорити про картоплю фрі, то, на жаль, картопля фрі в Україні не вирощується. Зараз всю картоплю фрі, яку ми їмо, це імпортована в замороженому вигляді.
Давайте вернемося до першочергового питання, до дуже важливого. Яку картоплю садити, щоб зібрати врожай найкраще? Які сорти? Що порадити? І як ви бачите, наскільки змінився зараз картопляний ринок в Україні через росіян? От знову ж таки, дуже комплексне питання. Перепрошую, пані Олю.
Давайте ми почнемо з того, що саджати треба сертифікований насінневий матеріал. От, якщо матеріал є не сертифікований, скоріше за все, це буде забруднення ґрунту якимись хворобами, це буде хвора картопля на виході. Я кажу, що посієш, те й пожнеш. Тому виключно сертифікований сорт потрібно вибирати в залежності від того, що ви хочете, як ви його хочете відразу з'їсти, це ранні сорти, чи ви хочете їх закласти на зберігання, це сорти пізні. Тобто це все виробник вказує, це ви можете вибрати для себе. Якщо говорити по стійкості до хвороб, то Якщо брати до уваги професійних виробників картоплі, вони дуже добре знають, які хвороби присутні на їхніх полях, характерні для них, тому вони вибирають сорти саме такі стійкі до їхніх хвороб. Але, мабуть, давайте повернемося до теми впливу війни на картопляний ринок, на картопляний бізнес.
Угу.
І ну, тут хочу сказати, що є позитивний і негативний вплив. З якого почнемо?
Давайте з позитивного, і сподіваюся, негативного буде зовсім трішки.
Давайте. Позитивним впливом є те, що для виробників картоплі, те, що нарешті картопля почала коштувати те, чого вона варта по собівартості і по затратам, які несуться на її виробництво. Якщо раніше до повномасштабного вторгнення у нас був імпорт, і імпорт був зазвичай з Білорусі, але це була російська картопля, давайте скажемо чесно. І ціна на неї була низька. Вона обвалювала ринок український, і цим самим виробник не міг реалізувати свою продукцію так, як вона потрібна. Зараз вся картопля, яка у нас є імпортована, більша її частина, це картопля з Європи. Це європейські ринки. Ми маємо фактично європейську ціну на картоплю, і тому сьогодні виробник картоплі має можливість продавати її, український виробник картоплі, ціна тримається на ринку імпортовану, ну, на рівні імпортованої картоплі. Це дає змогу, давайте будемо казати чесно, отримати свій заслужений прибуток виробнику картоплі і вкласти його в розвиток, що, власне, зараз і роблять всі виробники, тому що ну, ми перейдемо плавно до наступної теми, тому що є можливість будувати картоплесховища по пільговому кредитуванню. Є можливість приймати участь у різних грантових програмах, і це якби напрямок і шлях для розвитку, покращення якості в першу чергу. От.
Ви сказали про те, де зберігати картоплю, так? Це теж важливий елемент картопляного ринку нашої держави. Але насправді я ще хотіла уточнити, пані Олю, а ми до війни теж не повністю забезпечили свої потреби в об'ємах картоплі. Ну, у нас картопля, як це стало практикою, другий хліб на столі. А скажіть, будь ласка, після війни ми можемо самі себе забезпечити картоплею? Якщо ми говоримо про те, що наші території всі будуть звільнені, поля розміновані, це буде безпечно. Який прогноз картопляного ринку на після війни? От що ви бачите?
Я би сказала, що розвиток і забезпечення внутрішнього ринку, його потрібно прив'язувати не до кількості полів, да? Це, звісно, допоможе збільшення кількості полів, але до якості вирощеної картоплі, яка є. І якщо ми будемо говорити про стабільність і про врожайність картоплі, то тут треба говорити про такі стовпи або основи картопляного бізнесу, саме професійного. І перш за все, потрібно розуміти, що для того, щоб зараз в даному кліматі, в змінах клімату, виростити потрібний врожай картоплі, потрібно мати зрошення.
Без зрошення наразі отримати стабільні врожаї практично неможливо. Зараз залишилось дуже мало регіонів, це на заході і трохи на півночі, де ще можна працювати без зрошення. Але навіть там зараз максимально всі переходять на зрошення. Тільки в цій наявності. Це перша основа. І друга основа – це наявність картоплесховищ. Тому що дуже часто кількість врожаю, який ми виростили, у нас завжди так, не відповідає більше, ніж кількість наявних картоплесховищ. В результаті чого дуже багато, до 25-35% інколи врожаю просто викидається через те, що воно зберігається в неналежних умовах і псується з настанням холодів. Тому, якщо говорити про те, щоб забезпечити повністю самим себе внутрішній ринок, це, по-перше, це дати можливість кожному професійному виробникові картоплі створити умови, забезпечити зрошення на своїх полях. І друге, мати можливість зберегти свою продукцію на власних картоплесховищах.
А скажіть, будь ласка, ці картоплесховища, я так розумію, що вони мають бути побудовані за якимись певними технологіями, принципами, аби картопелька не псувалася, правильно?
Так, і тут важливо відмітити, що тут саме мова йде про картоплесховище, тому що технології зберігання картоплі, вони дещо відрізняються від класичних технологій зберігання овочів. Тобто і овочів, і фруктів. І картоплесховища, вони також відрізняються за призначенням. Якщо мова йде про зберігання насінневої картоплі, то це контейнерне зберігання здебільшого, і це одна технологія, один напрямок в проєктуванні. Якщо мова йде про зберігання картоплі на переробку, ну, наприклад, на чіпси, то це напольне зберігання насипом, і це зовсім інший вид зберігання. Тобто так, це все окремі технології, окремі напрямки, але це можливо і це розвивається зараз в Україні.
А якщо ще говорити про проблеми, які є в тих, хто садить картоплю, і мені здається, що це незалежно в яких об'ємах, чи для себе біля хатини, чи в великих масштабах. Ну, я думаю, що теж в великих масштабах є колорадські жуки. Я, наприклад, згадуючи своє дитинство, я дуже добре пам'ятаю віник і відро, і наскільки це було потрібно зробити було зранку, до того, як сонце зійде, як я не дуже любила цей процес. Мені здається, що це пережили майже всі мої ровесники, ось такі літні канікули, такі ранки. Але скажіть, будь ласка, пані Олю, колорадські жуки, шкідники, як зараз з ними боротися найефективніше, і щоб, знаєте, як це кажуть у народі, картопля була своя, не підсипана.
Ну, давайте так, я вам скажу, що якщо говорити про приватні господарства, то так, колорадський жук – це велика проблема, і мої діти також кажуть, моя бабуся вирощувала картоплю, і вони кажуть, та, оці полосаті жучки, яких так не любила баба Шура, отак вони їх називають. Але я вам хочу відкрити, знову таки, не знаю, секрет, не секрет, для професійних виробників картоплі колорадський жук не проблема.
Якщо на своїх ділянках інколи, мені дуже сподобалось такий вислів, один з наших учасників асоціації сказав, коли на приватних господарствах кроплять жуків, да, це ж так називається, покропити жуки, вони беруть і цією струєю намагаються збити жука, тобто там така велика концентрація йде тієї ЗЗР, да, який може бути.
Угу. Покропити жука, да.
А буває таке, що обробили, ой, сьогодні щось не вийшло, давайте завтра ще одну дозу. Тобто це йде, щоб ви розуміли, надзвичайно перенасичення шкідливими хімікатами саме, власне, домашньої картоплі. Якщо говорити про професійних виробників картоплі, інколи ЗЗР вносять на етапі протруєння, тільки на етапі посадки. І все, якщо правильно підібрана технологія. Тобто інсектицидний захист – це не є такою великою проблемою. Так, інколи виникає стійкість до окремих препаратів, але професійне виробництво, його переваги саме в картоплярстві в тому, що усі препарати вносяться дуже дозовано, в мінімальних, набагато менших дозах, ніж в приватних господарствах, і більш дієвими сертифікованими препаратами. Тому цікавим буде для вас, мабуть, факт в тому, що картопля, яка вирощена саме професійними виробниками, вона є більш чиста від хімії, ніж ту, яку ви купуєте у бабці на базарі.
Ой, пані Олю, не повірять вам люди, бо то ж треба покропити, а пішов дощ, воно все змило, треба ще раз піти покропити, тому то таке. Але, пані Олю, тут, знаєте, буде аргумент, ага, своя то є своя, а от в магазині середня ціна за картоплю 32 гривні 40 копійок, як передає Мінфін, якщо брати зріз по країні. То скажіть, будь ласка, пані Олю, ціна на картоплю як буде коливатися протягом року наступного? І от є питання від нашої аудиторії, чому немає української молодої картоплі?
Ну, давайте почнемо з ціни. Ціна у нас визначається, власне, перше, наявністю картоплі на внутрішньому ринку, можливістю її зберегти, це якщо ми будемо говорити про повний рік. Да? От. Чому у нас таке коливання цін на ринку? Тому що зараз дуже велика недостача в картоплесховищах. От. І на початку сезону ми бачимо велику кількість картоплі за безцінь, потім, коли виявляється, що її нема де зберігати, під кінець зими, весною, ну, під кінець зими, да, скажімо, вона починає коштувати дорого. Це така от зміна коливання цін на ринку, це, власне, результат того, що немає картоплесховищ. Я би хотіла, щоб ми все-таки з вами знайшли хвилинку і розповіли нашим слухачам, да, про те, що ця проблема вирішується, і вона вже зроблено дієві кроки, щоб її вирішити.
Так.
Але давайте повернемося. У нас друга частина була вашого питання після ціни. Ви запитали щодо...
Чому немає української молодої картоплі?
Вона є, але вона не вирощується в таких великих кількостях, тому що та українська молода картопля, яку ми будемо бачити сьогодні, або бачимо сьогодні, справжня молода картопля, вона вирощена в теплицях, там дуже маленька врожайність, це специфічні технології, і через те вона дорого коштує, да, і має свого дуже обмеженого покупця. Якщо ми будемо говорити про імпортовану картоплю, те, що ми зараз бачимо, єгипетська, то потрібно також розповісти нашим слухачам і глядачам про те, що це не зовсім молода картопля. Це фактично звичайна картопля нового врожаю для Єгипту, тому що у них трохи сезони не так, як у нас ідуть. І тому вона не буде по смаку така, як ми звикли до молодої картоплі. Якщо ми хочемо мати нашу українську молоду картоплю, яка отримана під агроволокном, це здебільшого Західна Україна або Південна Україна, то треба почекати до середини травня. Тоді ми побачимо нашу смачну картоплю, але це молоду, але це знову-таки досить вузький сегмент, тому що це не є постійне споживання, і кожен із нас знає, що він купить молоду картоплю скоріше порадувати себе, а не як в великих кількостях. Тому, враховуючи, що попит, враховуючи наявність імпорту, не кожен ризикує вирощувати цей продукт, який має досить обмежений термін зберігання, тому її української мало. От. Але, власне, треба лише просто зачекати.
Пані Олю, запахло картоплею українською молодою зі сметанкою та кропчиком. Я дякую вам за таку смачну, корисну розмову. Я сподіваюся, наш етер також був і корисний для нашої аудиторії. Ну, нагнали ви апетиту, пані Олю, дуже суттєво. Пані Олю, дякую вам, що знайшли час поговорити. Насправді це важлива тема, адже картопля – це дуже важливий продукт в нашому раціоні українців. З нами була Ольга Самоліченко, виконавча директорка Української асоціації виробників картоплі. Пані Олю, бажаю вам спокійного вечора і кажу до зустрічі. І нехай врожай буде вдалим.
Дякую.